Розділ шостий. Кит на обрії. Зрозуміла річ, місіс Уелдон, капітан Хал і Дік Сенд часто вели розмову про дивний випадок з Дінго. Дік Сенд відчував якусь інстинктивну недовіру до Негору, хоч поведінка португальця була бездоганна. На бакові і в кубрику також чимало говорили про Дінго, хоч тут доходили іншого висновку. Дінго визнали вченим псом, котрий уміє читати, а може навіть і писати краще за декого з матросів. І якщо він досі не заговорив по-людськи, то, мабуть, тільки тому, що мав особливі причини мовчати. Якогось чудового дня, казав стеричний Болтон, цей пес підійде до тебе чи до мене і спитає, куди ми зараз тримаємо курс, який дме вітер, нордвест чи вест-нордвест? Чом би ні, адже є тварини, які говорять, озвався інший матрос. Скажімо, сороки, папуги. Чому б не заговорити би собаці, якби він схотів? Безперечно, відповів боцман Говік. Ці славні матроси дуже здивувались би, дізнавшись, що такі собаки є. В одного датського вченого був собака, який досить чітко вимовляв десь із двадцять слів. Але між здатністю такої тварини говорити і здатністю розуміти зяє неперехідна прірва. Цілком очевидно, той собака, який завдяки особливій побудові своїх голосових зв'язок міг досить чітко вимовляти певні звуки, вкладав не більше глузду в свої слова, ніж, скажімо, папуга або сойка в свої. Для таких тварин слова чи фрази, хоч хай якою мовою мовлені, різновид співу або крику, та й годі. Так чи інакше, а Дінго став знаменитістю на борту Пілігрима. Однак він цим анітрохи не пишався. Капітан Хал не раз повторював той самий дослід. Розкладав кубики з абеткою перед Дінго, і цей дивовижний собака завжди вибирав тільки дві літери – С і В. Кілька разів капітан Хал робив цей дослід на очах у кузена Бенедікта, однак того це анітрохи не зацікавило. Не треба думати, якось сказав кузен Бенедікт, що з усіх тварин тільки собаки бувають такі розумні. Деякі інші тварини також виявляють певні ознаки розуму, хоч насправді вони підкоряються інстинкту. Приміром, пацюки, що покидають корабель, який має затонути, бобри, що, передбачаючи повінь, надбудовують свої греблі. Коні, згадаймо коней Нікомеда, Скандербега та Опієна. Вони сконали з горя по смерті своїх господарів. Віслюки, що мають чудову пам'ять, та інші тварини, що роблять велику честь усьому своєму поріддю. Деяких птахів удавалося так чудово надресирувати, що вони без помилок писали слова під диктовку свого вчителя. Відомі випадки, коли какаду могли порахувати присутніх у залі з такою точністю, якій міг би позаздрити обчислювач з астрономічної обсерваторії.
У одного кардинала був папуга, який читав йому, не помиляючись на жодному слові, кілька молитов підряд, за що птахові платили сто золотих екю на рік. А хіба врешті я, як ентомолог, не можу пишатися, засвідчуючи високий розум в діях найдрібніших комах, на підтвердження вислову «in minimis maximus Deus», що означає в найменшому найбільше божественного. Магістратам великих міст слід би повчитися у мурахів зразкового порядку в їхніх колоніях. Павуки-сріблянки будують підводні дзвони, не знаючи законів фізики. Блохи возять екіпажі, мов справжні рисаки, виконують військові вправи не гірше за карабінерів, стріляють із гармат краще за артилеристів, що покінчали Уест-Пойнт. Ні, Дінго не заслуговує таких похвал. А якщо він уже розуміється на абетці, то це, певно, тільки тому, що належить до невідомого науці виду собак, який водиться в Новій Зеландії. Я назвав би цей вид, скажімо, собака освічений. Проте балачки заздрісного ентомолога не зменшували пошани до Дінго. На бакові про нього говорили як про справжню дивовижу. Що ж до Негору, хто зна, що він думав про Дінго? Може, він не поділяв загального захвату, а може, навпаки, вважав собаку надто розумним. Але Дінго завжди виявляв ворожість до кока, і, безперечно, той давно б уже помстився йому, коли б Дінго з одного боку не вмів постояти за себе, а з другого не був улюбленцем усієї команди. Тепер Негору більш ніж будь-коли уникав з'являтися на очі Дінго. Однак Дік Сенд помітив, що після випадку з літерами обопільна неприязнь людини і собаки зросла. десятого лютого супротивний Норд-Ост, що чергувався з довгими і гнитючими штилями, під час яких Пілігрим застигав на місці, майже ущух. Капітан Хал уже сподівався, що повітряні течії врешті змінять свій напрямок, і шхуна бриг піде під усіма вітрилами. Від їхнього відплиття з Оклендського порту минуло всього дев'ятнадцять днів. Затримка була невелика, і Пілігрим з його потужними вітрилами при супутному вітрі легко надолужив би втрачений час. Однак годилося зачекати кілька днів, доки б установився стійкий західний бриз. Тихий океан у цих широтах і далі був пустельний. Жоден корабель не з'являвся на обрії. Здавалося, мореплавці назавжди покинули ці морські простори. Китобої південних морів іще не поверталися назад через тропік. Отож Пілігрим, якого обставини змусили залишити місця промислу ще до кінця сезону, не міг сподіватися на зустріч із судном, що йшло б тим самим курсом. Що ж до трансокеанських пакетботів, які робили рейси між Австралією та американським континентом, то вони ніколи не заходили в такі високі широти.
Однак, хоча море і пустельне, воно саме тому привертає до себе особливу увагу. Дарма що його поверхня видається одноманітною неуважному зорові. Вона безмежно розмаїта для того, хто вміє дивитись. Найменша мінливість водяного обширу чарує уяву тих, що відчувають поезію моря. Он де гойдається на хвилях пучок морської трави. Там морська водорость, саргасова гілка, лежить на воді хвилястим візерунком. А там пливе шматок дошки, розкриваючи широке поле для здогадів. Чого тут тільки немає. Перед цим безкраїм обширом багата уява не знає спину. Кожна з цих часточок води, які то підносяться парою до хмар, то спадають з неба дощем, може приховує в собі таємницю якоїсь катастрофи. І слід позаздрити тим, хто своїм допитливим розумом уміє розкривати таємниці океану, хто вміє заглядати глибоко під його хвилясту поверхню. На морі скрізь вирує життя і під водою, і над водою. Пасажири Пілігрима спостерігали, як завзято полюють на дрібних рибок зграї перелітних птахів, що відлетіли перед настанням зими з приантарктичних областей. Не раз Дік Сенд, тут, як і в усьому, гідний учень Джеймса Уелдона, доводив своє вміння чудово стріляти і з рушниці, і з револьвера, збивши кілька таких швидкокрилих літунів. Над водою ширяли буревісники, білі з коричневою смугою на крилах, а високо в небі, поважно змахуючи своїми десятифутовими крилами, летіли великі альбатроси. Вони сідали на хвилі і нишпорили дзьобами в воді, шукаючи поживи. Часом припливали пінгвіни, що так важко і незграбно пересуваються по землі. Проте, як сказав капітан Хал, у воді ці птахи, послуговуючись своїми недорозвиненими крильцями, наче плавцями, можуть позмагатися з найпруткішими рибами, і часто бувалі моряки плутають їх з бонітами. Усі ці розмаїті картини постають як захопливе видовище, і тільки людині, геть байдужій до природи, здаються одноманітними. Того дня місіс Уелдон прогулювалась по кормі Пілігрима. Аж тут її увагу привернуло незвичайне явище. Вода раптом почервоніла. Скільки сягало око, вона ніби забарвилась кров'ю. Дік Сенд грався неподалік з малим Джеком. «Подивись, Діку», – мовила місіс Уелдон до юнака, – «на дивний колір води. Може, це якась морська трава?» «Ні, місіс Уелдон», – відповів Дік Сенд. «Цього відтінку надають воді крихітні рачки, яких тут сила-силенна. Ними харчуються великі морські ссавці. Рибалки прозвали оцю воду з рачками, і то не безпідставно, китовою юшкою. «Рачки?» – повторила місіс Уелдон. «Та ж вони такі крихітні, що їх можна назвати морськими комахами. Кузен Бенедикт, мабуть, буде вельми радий збагатити ними свою колекцію». І, повернувшись до каюти ентомолога, вона покликала: «Кузене Бенедикт!»
Кузен Бенедікт вийшов на палубу майже водночас із капітаном Халом. Кузене Бенедікт, мовила місіс Уелдон, погляньте лише на цю велетенську червонясту пляму, що сягає аж до обрію. А, вигукнув капітан Хал, та ж це китова юшка. Ось і маєте, пане Бенедікт, гарну нагоду вивчити досить цікавий вид рачків. Хм, зневажливо кивнув ентомолог. Чому? Вигукнув капітан. То ви просто не маєте права виявляти таку байдужість. Ці рачки, коли я не помиляюсь, представляють один із шести класів членистоногих і як такі... Ха! Знов отказав кузен Бенедікт. Отакої ваша байдужість, аж не віриться, що ви ентомолог. Еге ж, ентомолог, тільки який? Я комахознавець, прошу цього не забувати. Отже, ці рачки вас мало цікавлять. Однак ви заговорили б зовсім інакше, якби у вас був шлунок кита. Для кита це справжній бенкет. Знаєте, місіс Уелдон, коли ми, китобої, натрапляємо в сезон на отаку зграю рачків, то мерщій готуємо гарпуни і шлюпки. Немає сумніву, здобич десь неподалік. Невже такий здоровенний кит може наїстись такими крихітними рачками? Спитав Джек. Може, мій хлопчику, відповів капітан Хал. Хіба з дрібних манних круп, борошна найдрібнішого помолу чи то крохмалю не готують поживних страв? Так буває і в природі. Коли кит натрапляє на отаку червону воду, то, вважайте, юшка його готова і йому залишається тільки розтуляти рота. Сила-силена рачків потрапляє туди. Потім кит закриває рота, і ротова порожнина перегороджується пластинками, так званим китовим вусом, що густо ростуть у кита на піднебінні. Крізь ці пластинки, як через риболовні сіті, проціджується тільки вода, а міріади рачків опиняються у величезному шлунку кита, як суп у твоєму животику. Бачиш, Джеку, зауважив Дік Сенд, кит не марнує часу на те, щоб очищати кожного рачка, як ото ти чистиш креветок. Слід додати, мовив капітан Хал, що коли велетень кит отак ласує, до нього дуже легко наблизитись. Це найсприятливіший момент, щоб його загарпунити. Тут ніби на підтвердження слів капітана Хала пролунав голос вахтеного матроса. Спереду на бакборту кит! Капітан Хал випростався. Кит? Вигукнув він. І вмить, перейнявшись мисливським запалом, побіг на ніс Пілігрима. Місіс Уелдон, Джек, Дік Сенд, а з ними і кузен Бенедікт пішли за капітаном. Справді, милі за чотири під вітром море ніби кипіло. Там, у червонястих од рачків водах, борсався величезний кит. Досвідчені китобої не могли помилитись. Однак відстань була ще надто велика, щоб визначити вид кита, а види тут досить розмаїті.
Може, це один із справжніх китів, на яких переважно полюють китобої північних морів. У них немає спинного плавця і здебільшого вони бувають шістдесят футів завдовжки, а деякі сягають до вісімдесяти. Під шкурою в них товстий шар жиру. З одного такого велета кита беруть близько ста бочок жиру. А може, це горбач, представник своєрідних, так би мовити, плавцекрилих. Така назва завоювала б неабияку пошану в ентомологів. У цих китів великі білі грудні плавці сягають половини довжини тіла і схожі на крила. Чим не летючий кит? Найімовірніше, це великий смугач. У нього теж є грудні плавці, а завдовжки він такий, як звичайний кит. Капітан Хал та команда не відводили очей від кита. Якщо годинникар, побачивши годинника, відчуває непереробну спокусу завести його, то чи може китобій, дивлячись на кита в морі, не перейнятись владним бажанням його загарпунити? Кажуть, що мисливці, які полюють на великого звіра, захоплені своєю справою більш, аніж ті, які полюють на дрібну дичину. Тож, коли мисливський запал тим більший, чим більший звір, то що вже казати про мисливців на слонів та про китобоїв? А в матросів Пілігрима цей запал посилювався ще й розчаруванням і невдоволенням, адже вони поверталися з напівпорожнім трюмом. Капітан Хал пильно вдивлявся вдалину, намагаючись визначити породу кита. На такій відстані того було ще погано видно. Однак досвідченим оком китобій уже вгледів деякі ознаки. Увагу капітана Хала привертали фонтани води, точніше суміш води і пари, що вихоплювалися з ноздрів кита. З цього й можна було визначити, до якої породи він належить. «Це незвичайний кит», – вигукнув капітан. «У звичайного фонтани були б вищі й тонші. І, гадаю, не горбач, бо в того вони вилітають із шумом, подібним до гуркоту далекої канонади. А в цього шум зовсім інший. Що ти скажеш, Діку?» – спитав він, повертаючись до молодого матроса. «Як на мене, капітане, – відповів Дік Сенд, – перед нами смугач. Погляньте, з якою силою вихоплюються в повітря фонтани. І чи не здається вам, що в них більше води, ніж пари? Якщо не помиляюся, це головна ознака смугача». «Так воно і є, Діку», – підтвердив капітан Хал. «Як гарно!» – вигукнув малий Джек. «Еге ж, мій хлопчику, подумати тільки. Ця велетенська тварина обідає собі і гадки не має, що за нею стежать китобої. Я б сказав, це досить великий смугач», – зауважив Дік Сенд. «Безперечно», – відповів капітан Хал, переймаючись чимдалі більш мисливським запалом. «Він щонайменше сімдесят футів завдовжки». «Оце сила», – докинув боцман. «Півдюжини отаких китів вистачило б, щоб заповнити бочками з жиром трюм Пілігрима». «Еге ж, півдюжини було б досить», – сказав капітан Хал і виліз на бушприт, щоб краще роздивитися кита. «А цього одного вистачило б», – вів далі боцман, – «щоб ми заповнили жиром не менше половини наших двохсот порожніх бочок».
Воно то правда, зауважив Дік Сенд, однак полювати на цих велетенських смугачів не зовсім безпечно. Навіть дуже небезпечно, підтвердив капітан Хал. У цих китоподібних страшний хвіст, до них треба підходити обережно. Найміцніша шлюпка не витримає удару такого хвоста. Проте варто ризикнути. А тож, озвався один із матросів, добрячий смугач то гарна здобич і вигідна, докинув інший. Шкода пройти мимо, не привітавшись із ним, мовив ще один. Хоробрі моряки запалювалися чимдалі дужче, дивлячись на кита. Як їх послухати, до ста бочок жиру рукою подати. Залишається тільки підігнати «Пілігрим» ближче і довантажити бочками трюм. Деякі матроси вилізли на реї бізань-щогли і стежили за китом, збуджено перегукуючись. Капітан Хал мовчав, замислено гризучи нігті. «Мамо, мамо!» – вигукнув раптом малий Джек. «Я б дуже хотів подивитися ближче, який із себе кит». «Ти хочеш подивитися ближче на цього кита, мій хлопчику?» «Що ж, це можна, чи не так, друзі?» – відказав капітан Хал, врешті піддавшися непереробному бажанню. «Щоправда, нам бракує людей, та спробуємо впоратись самі». «Упораємось!» – вигукнули матроси. «Мені не раз доводилось бути гарпунером», – додав капітан Хал. «Подивимось, чи я ще годен метати гарпуна». «Ура! Ура! Ура!» – відповіли матроси.